Всім привіт! Ми шумна сімейка Сачкових. Ми живемо в селищі Першотравневе, яке знаходиться в Житомирській області, біля самого лісу. Нас тут дуже гарно і затишно. Розкажу трошки про нас. Це наш папік. В нього дуже цікава робота. Він всім привозить свіжий хліб. Це наша мама, вона завжди сидить вдома, днями нічого не робить. А, і ще вона півжиття худає. Це наш Манася, він постійно нас контролює, нами командує і думає, що він самий головний, ну, як і всі старші брати. Це я, Ксенія Олександра. Ну що тут сказати? Умниця, красавиця, скрипачка і просто золота дитина. Це наша Оля, вона дуже добра, мила, позитивна дівчинка, вона моя подружка. А це Артур і Рося, вони завжди разом і у них ніколи не сідають батареї. Ну а це наш Стасик, це єдиний хлопчик у нашій сім'ї, який мене слухить, любить мене і засинає в мене на руках. Якщо ви бажаєте познайомитись з нами ближче, то підписуйтесь на наш канал. У нас є рецепти, розваги, робота на грядочках, а також мама ділиться різними порадами по догляду за дітьми. Он ми які доглянуті. Заходьте до нас, ми будемо дуже раді.